Панька.
Да, за царя Панька стара мати чекає на доньку.
За царя Панька, да.
Ой, де ж то доня ходить? Де ж вона ходить?
Мама, я прийшла.
Донечко, де ж ти була до ранку? І чому ти бородата? Ой, доню.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене не пускав. Ой, мамо, мамо, ти моя, я покохала москаля, його в приват я відвела, та бізнес свій розпочала. Бабло тече, як води з гір, люблю тепер лиш москалів. Я вже не прагну більше змін, а Коломойському поклін.